Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про філософію нового часу. Читаючи книжку Віктора Леонтьевича Петрушенко і зараз про Берклі. Берклі вирішив найперше питання філософії. Він ствердив, що лише чуття можуть незаперечно засвідчувати факт існування будь-чого. Звідси його теза est percipi» «Бути значить бути сприйнятим». Опоненти Берклі Зауважували, що подібна теза перетворює людське сприйняття на єдине джерело реальності і логічно приводить до соліпсизму. Соліпсизм це позиція, згідно якої існує лише я один як продукт своїх відчуттів. А все інше постає лише моїми відчуттями. Проте Берклі цілком виправдано вказував на те, що про те, чого жодна людина ніколи та ні в який спосіб не сприймала, можна вести розмову лише гіпотетично вірогідно, і лише факт прийняття чогось може засвідчити реальність існування. Здавалося б, це ненадійна засада існування, адже людські відчуття та сприйняття нестійкі, рухливі. Але Берклі вважав, але Берклі цього не заперечував настільки. Оскільки вважав, що світ і реальність надійно стабілізовані божественним розумом, який весь час утримує світ у стані актуального буття, а людина внаслідок її природи та обмеженості сприймає лише через власні відчуття. Розум, що продукує абстракції, не може бути надійним джерелом знань, оскільки цим абстракціям нічого не відповідає у доступному чуттю реальності. Берклі. Визнавав існування світу у трьох випадках, коли цей світ сприймає Я, коли його сприймає хтось, коли він існує у розумі Бога як сукупність ідей, що становлять єдину можливу основу людських відчуттів. Отже, за Берклі існує лише те, що сприймають органи чуття. Це і є позиція радикального сенсуалізму. Проведений послідовно сенсуалізм приводить не тільки до соліпсизму. А й до скептицизму, який у добу нового часу репрезентували французький просвітник Бейр та Ю, про який ми поговоримо в наступному відео. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал.